Вас вітає учасниця конкурсу «Медово-яблучний ранет» Валентина Осенко.
Я навчаюсь в Миколаївському професійно-промисловому ліцеї з професії кухар-кондитер. Там я зустріла багато друзів, які, як і я, обожнюють готувати. Разом з ними я покращую свої навички і також весело та цікаво проводжу час на навчанні. Свято Преображення Господнього вже в IV столітті займало чільне місце у церковному календарі. Це традиційне свято нового врожаю. З апостольських часів церквою встановлено освячувати дозрілі плоди – яблука, груші, сливи, виноград, перш ніж вживати їх в їжу з проголошенням при цьому молитви. При цьому нарвати плоди, які потім освятять у церкві, зазвичай просили дітей. Дитяча рука ще не зогрішила, тому Ісусикові вона мила. Крім того, особливо готуються до цього дня також пасічники. Їм треба освятити вулики, пригостити медом сусідів, особливо сіріт, немічних та знедолених. Про особливості ведення бджільництва поспілкувалися з Олександром Сошинським із села Крива Балка Миколаївської області. Пасіка прив'язує, каже Олександр. Роботи завжди вистачає, особливо під час роїння. А ще ж близько 500 рамок поклеїти, розширити або звузити гнізда, вощину підставити тощо. Працюю й у свята, бо на пасіці їх немає, навіть на Маковія мед качав. У нас свято тільки коли дощ. Ну і на Спаса, 19 серпня, звісно. Раніше, після освячення святкових продуктів, люди йшли додому і накривали багатий частуваннями стіл. Найпопулярнішими десертами з фруктів та ягід були штруделі, пляцки, кох, гомбовці, шулики, яблука печені, сливи в тісті тощо. Далі декілька рецептів для вас. Гомбовці – страва, що прийшла до нас з Угорщини. Унікальність гомбовців полягає в тому, що ця страва майже ідентична з китайськими паровими булочками, які також вважаються там традиційною стравою. Відрізняються ці українські кульки від інших одним нюансом. Після приготування їх обвалюють у крихтах підсмажених сухарів із цукром. Розтираємо сир ложкою крізь сито, з'єднуємо з цукром і сіллю, додаємо яйце, борошно, манку та замішуємо сирну масу. Залишаємо на 10 хвилин.
При формуванні гомбовців всередину кладемо нарізані кубиками томлені з медом яблука. Відварюємо гомбовці в підсоленій воді 2 хвилини від моменту спливання на поверхню. Виймаємо і додаємо шматочок масла, щоб не злиплись. Викладаємо гомбовці на сковорідку, паніруємо в сухарях, подаємо зі свіжим медом. Що таке пляцки? Так називають особливу солодку випічку Західної України. В Галичині пляцок – це кондитерський виріб, що поєднує в собі коржі, креми та начинки. Вважається, що чим більше різноманітних пляцків на святі, тим багатшою є оселя, тим майстернішою є господиня. Зварити з цукру та води сироп, покласти в нього нарізаний соломкою чорнослив та дроблений горіх. Проварити на повільному вогні до повного випарювання рідини. Підготовлені яйця збиваємо вінчиком, додаємо цукор і продовжуємо збивати до утворення пухкої піни. Поступово вводимо у цукрову яєчну суміш мед, сметану, амоній. Підготовлену рідину з'єднуємо з просіяним борошном, подрібненими горіхами. Замісити тісто м'якої консистенції, розділити його на 4 частини. Розкачати коржі, кожен наколоти виделкою і випікати при температурі 200 градусів по Цельсію протягом 5-7 хвилин, слідкуючи за тим, щоб не пересушити.
Розм'якшене нарізане вершкове масло збиваємо в пухку масу, додаємо цукрову пудру та продовжуємо збивати. У 2-3 прийоми вводимо сметану, подрібнені халву та горіхи. Наприкінці додаємо сік із 1/2 лимону. Три коржа просочити кавовим сиропом. На перший покласти варення з чорносливу. Між другим та третім покласти шар крему. Кремом замастити верх і бокову частину і обсипати крихтами четвертого коржа. Зверху прикрасити чорносливом та горіхами.